Святкувати Великдень зібрались і на Хортиці після ранкового молебну, освята пасхального хліба та гуляння.
Воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Святкування починається з храму. З пасхальними кошиками усі прийшли помолитися та освятити принесене. У цей день це особливий обряд.
Найбільше свято Пасха, тому що Пасха воно не відноситься до дванадесятих праздників, а це є праздник із праздників, торжество із торжеств.
А тут вже й пісня лине. Козаки виспівують щодуху.
Гей, мов хлопче, позірвай, гей, та до січі приставай, гей, та до січі, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Запорізькі майстрині тим часом готуються представити свої вироби. Тут тобі і писанки всілякі, і обереги українські, навіть сирні коники, і, звичайно ж, святкові рушники.
До кожного свята є свій рушник. І до цього свята теж готуються рушники. Тобто несеться пасочка, один рушничок, пасоч, рушничок прикриває пасочку, це інший рушничок. Тобто це на наше свято, це Великодня, десь до п'яти рушничків має бути.
Усіх відвідувачів навколо себе зібрала мелодія бандури.
Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу, славте, гей, козаки, волю золоту.
Ці дівчата з піснею закружляли в хоровод. А поки батьки хороводи водять, старанно працюють дітлахи, роблять пасхальне дерево життя.
Робимо із картону, звичайного картону, яйця писанки. Писанки знаємо багато вже символіки на ній. І от дітки як бачать, що хочуть, що можуть нафантазувати, вони все це малюють.
Дітям таке великодне заняття до вподоби.
Я сама його придумала, ну, мені так сподобалось, ми і вдома майже так розмальовували яйця.
Таке пасхальне святкування відвідувачам до душі. Навіть вранішній дощ не налякав прийти, адже святкувати Великдень на Хортиці – це особливі відчуття.
Кожного року, тому що ми щирі українці і любимо Хортицю дуже сильно.
Катерина Шапка, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».